Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Пане Тарасе, я вітаю вас. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ось було багато заяв з боку і російських церковників, але зараз це вже документ. Документ, у якому війна названа священною. Скажіть, будь ласка, що це змінює?
Ну, в принципі, нічого не змінює, це і так було зрозуміло. Але, ну, тут церква вислужується, звичайно, цієї Російська православна церква перед російською владою, тому що вона завжди була частиною російської влади. І тепер вона, ну, говорить те, що, знаєте, те, що в розумі російської влади, вони це легалізують в даному випадку.
Скажіть, будь ласка, от за вашою оцінкою, хто, так би мовити, тут має першість у формуванні цієї ідеології? Мене от якось прям зупинила, я, як то кажуть, спотикався, читаючи матеріали, аналіз Інституту дослідження війни, на такому формулюванні, що от зараз, після появи цього документу, церковного, таким церковним от цілим зібранням затвердженого, оформлюється відносно самодостатня, відносно цілісна ідеологія. Тобто руський мір, який існував, ну, як політичне гасло в словах Путіна і Кремля, зараз у вже формулюваннях церковників стає таким, ну, дійсно ідеологічну повноту набуває. То де причина, а де наслідок? Хто більше, так би мовити, прагне оформити руський мір? Гундяєв Кирило чи Путін?
Ну, Путін, звичайно, тому що Гундяєв – це фактично частина російської влади, як я вам сказав. І вони відчувають ці побажання Кремля і це легалізовують, от і все.
Скажіть, будь ласка, а якщо зараз уже існує документ, це відкриває перед ну, нами в даному разі, але взагалі якісь юридичні можливості висловлювати претензії, власне, до структури Російської православної церкви, порушувати якісь питання на рівні міжцерковних контактів, ну, не знаю, власне, православного світу?
Ну, навряд чи це якось працює, тому що все ж таки офіційна світська та релігійна влада розділені, тобто це умовне побажання. А як там це будуть реагувати церкви, ну, це теж важко сказати, це все ж таки вони повинні вирішувати в даному випадку. Але це все, ну, віртуальні в дійсності речі, тому що просто за цією заявою ж йдуть бомби і ракети, це головне. І головне завдання України – боротися проти бомб і ракет, а не боротися, знаєте, проти, ну, таких от заяв. Тому воно, в принципі, нічого не поміняло, тільки означило, що і далі це, ну, що вони там переводять це в режим священної війни, як вони говорять.
Угу. Угу. Пане Тарасе, ну ми бачили багато дивних, вражаючих речей з боку російської церкви. Я вже не кажу про побудову кілька років тому головного військового собору і освячення його, абсолютно моторошний храм за картинками, як можна судити. І от коли вони кажуть про сатанізм, то швидше цей храм викликає такі асоціації, аніж будь-які, будь-чиї інші дії. Але ми вже бачили і дарування ікон представникам Росгвардії, підрозділів, які вирушали на фронт. Ми бачили освячення зброї і ракет. І зараз іще одна є річ. Священників російських зобов'язали щоденно читати молитви про перемогу. Московська патріархія рекомендує щоденно читати молитву про Святу Русь. Патріарх Кирило вперше зачитав її на літургії після початку мобілізації. Ось так розіслали всім своїм представництвам, так би мовити, і такі речі теж. Наскільки, ну, якби легко це приживається, наскільки легко ковтає це російське суспільство? Що би ми не думали про росіян, але, ну, в принципі, навіть після радянського часу суспільство достатньо секуляризоване. Тобто Російська православна церква хотіла би мати дуже великий вплив, але, вочевидь, він не стосується абсолютно кожного росіянина. Оці всі речі наскільки сильно мають значення для Росії загалом, для...
Ні, як частина агітаційної машини, звичайно, воно працює, але не так, звичайно, як хотілося би той же Російській православній церкві. Там все ж таки є багато мусульман, і їх частка зростає в Росії. І тут цікава деталь. В їхньому розумінні священна війна – це зовсім інше. Це у них джихад.
Угу.
І коли ти починаєш говорити, що ви воюєте за священну війну і так далі, в тому числі мусульман, це викликає у них, ну, непорозуміння більше. Тому тут воно більше розкол всередині Росії створює. Тут питання в тому, що Україна повинна робити кроки, щоб московської церкви в країні не було, від слова зовсім, як світськими, так і несвітськими заходами. За світські заходи, я думаю, що ну, там активність Української православної церкви повинна бути, а з несвітськими це робота контррозвідувальних органів. В принципі, наша СБУ активно працює по виявленню цих всіх московських попів. Ви знаєте, там і митрополітів вже саджають, які закликають боротися з Україною, коригувальників постійно ловлять і так далі, і так далі. Ну і плюс, я думаю, що настав вже час нарешті ухвалити закон, який повністю буде забороняти цю церкву в нашій державі.
Скажіть, будь ласка, от це формулювання про священну війну, про що ви згадали, а може бути з боку ну, Кирила тире Кремля, тобто загалом от такого вищого російського політикуму, це бажанням перехопити саме формулювання? Бо проблема із терактом, і так її Кремль намагається прив'язати до України, але ну всім і самому Путіну вочевидь ясно, що він має інакшу природу і він проростає корінням із російсько-мусульманських проблем. І, власне, якщо вже ІДІЛ на себе брав відповідальність, а у Росії непрості, є за що ІДІЛу, так би мовити, мати претензії до Росії в не такій давній історії, і сирійська війна, і інші речі, то може бути оце формулювання про священну війну, ну, спробою забрати собі це поняття, щоб воно не було мусульманським, а стало російсько-державницьким.
Ну, звичайно. Ну, можливо. Тому це, звичайно, така, знаєте, слабка спроба теж відвернути увагу, що в дійсності і ІГІЛ зробив терористичний акт в Москві, так? Перехопити цю ідею на певному рівні, такому семантичному рівні. Але, ну, що ти зробиш, якщо ІГІЛ і далі буде продовжувати, наприклад, терористичний акт на території Росії, відкривши, до речі, фактично другий фронт всередині Росії, що теж цікаво Україні. Нам цікава гарна громадянська війна там. Ну і плюс російські світські влади, вони ж там говорять про Україну, але ж паралельно вони абсолютно, оце коли вони там відрізати вухо там цим бідним таджикам почали публікувати фото, як вони там польові телефони до геніталій прив'язують і так далі. Я думаю, що тут по цій лінії у них можуть виникнути теж проблеми.
Пане Тарасе, а чому тоді за, ну, здається, доволі прозорої очевидності причин виникнення такої проблеми, цього теракту, і врешті-решт, ну, такі етнічні проблеми для Росії, вони доволі характерні, і ця тема загострюється. Чому тоді Кремль, ну, так неймовірно, так наполегливо, але ну, білими нитками шита вся ця історія, обвинувачує Україну, більше того, вимагає арешту і передачі російському правосуддю очільників українських спецслужб, зокрема СБУ і Василя Малюка?
Ну, пан Василь проявляє, ну, його відомство проявляє активність на території Росії. Пан Ківаш, відомо, не сам же самовбився. Його прибрали, і ніхто не приховує, хто прибрав, причому в елітному селищі Росії. А це виклик в тому числі конкретно російській еліті. Їм реально вже стає страшно. І тут вони намагаються перевернути оцю модель, що начебто Що терористами вони не є, а що це є Україна терористичною державою. І тому от такі смішні вимоги: дайте нам малюка, тому що він там щось проти нас робив. І тому це зрозуміла річ, вони намагаються це потім перенести на зовнішній контур, там через ООН чи через інші речі, для того, щоб показати, що начебто ну, перемкнути знову увагу. Ну і плюс тут довгострокова ще гра йде. Росії, вони намагаються цей терористичний акт перевернути як в боротьбу проти міжнародного тероризму і намагаються через це налагодити контакти з західними спецслужбами.
Угу.
Сказати, вони так: давайте виносимо за дужки, що відбувається в Україні. Це наше внутрішнє питання.
Угу.
І тут якраз церква російська грає, що це наше внутрішнє питання. А давайте будемо співробітничати, ну, наприклад, у боротьбі проти міжнародного тероризму.
Угу.
Ну, в принципі, така слабка спроба, але може десь і спрацювати.
Пане Тарасе, от до церкви ми ще повернемося, ще кілька нюансів з нею пов'язаних мене хвилюють, але а наскільки великий, ну не знаю, ризик або перспектива от саме такої співпраці, про яку ви зараз говорили? Тому що механізм ворог мого ворога, мій друг, або бодай ситуативний партнер, ну він же може спрацьовувати. Якщо у Франції зараз повідомляють про те, що вони навіть знешкодили цілу низку, попередили цілу низку терактів, якщо в Росії прозвучали обіцянки нових терактів, то правда, от ніби опиняються, якщо вже в цю світову війну включається, заново входить іще один гравець, тероризм, то він є спільним ворогом.
Ну, дивіться, теоретично це суто теоретично, десь на якомусь може спрацювати, але проблема в тому, що самі росіяни є частиною ІГІЛу. Вони ж активно його і вербували, і багато людей там теж, ну, фактично засилалися російськими спецслужбами саме в ІГІЛ. Це раз. І, ну, це, знаєте, це, ну, враховуючи те, що основні сили ІГІЛу, вони ж були розгромлені американцями. А коли вони там місто Мосул, наприклад, роздовбали ще там в Іраку, якщо не помиляюся, в Іраці. І тому в даному випадку, чи буде це спрацьовувати, як хочуть росіяни, я не думаю, що це так у них дуже добре вийде. Тим більше, якщо вони там ще знайдуть російський слід, що це вони ще влаштували у Франції якусь річ, то це буде більше негатив саме для росіян.
Угу. Пане Тарасе, в Росії дуже багато мусульман, і кількість їхня зростає через міграцію, через ну, демографічні особливості родини, які приїжджають із країн або з тих територій, де, власне, поширений іслам в Російській Федерації, вони схильні до народження великої кількості дітей. Тобто просто демографічні процеси ведуть до того, що мусульман стає більше.
І зараз відбувся теракт, який однозначно от прив'язується, так, немає знаку дорівнює між іділом і мусульманами, але в загально такій політичній парадигмі виникає певне підозра, пересторога, напруження, можливо, між етнічними групами різними. З одного боку, Путін заявляє, що Росія поліконфесійна, багатонаціональна, і не забуваймо про це, зустрічаючись із військовими, а буквально за 2 дні церква виходить із ось цим документом про священну війну. Церква, православна церква, знову педалюючи тему русского міра. А як ці два треки будуть погоджуватися? От що, як буде взагалі Кремль з ісламом спілкуватися, якщо знову виноситься на щит саме руський мір у формулюванні Гундяєва і Кирила?
Ні, ну це в дійсності дуже добре, що там зростають такі антимусульманські настрої. Ну як наслідок, що там от мусульмані, таджики, правда, вони їх знову таки хочуть прив'язати, що це українці і так далі. Ну воно слабо виглядає, тому що є от громадяни Таджикистану, які спіймали. Ну явно не українці. Там як би ти не хотів, хоча під тортурами, я думаю, що багато чого вони можуть розказати. Ось, і в даному випадку це якраз на користь того, що це такий, ви правильно говорите, дисонанс в Росії, що з одного боку ви священною війною втягуєте в тому, ну, в російській армії ж мусульмани воюють, так? І там, я пам'ятаю, рік тому був інцидент, коли вони намагалися просунути це питання священної війни, і там один з мусульман сказав, що це не священна війна, тому що для нас священна війна – це зовсім інше формулювання, і світські і не російській владі оголошувати священну війну. І тому в даному випадку це призводить до того, що це матиме нову точку напруження, яким Україна, звичайно, повинна користуватися.
А от дуже коротко, а ваш прогноз, в принципі, за цією от лінією терористичної загрози? Звучить же обіцянка, що теракти ще будуть. Немає обіцянки, що вони будуть в Росії, але Росію може трусити саме з цього приводу?
Ну, подивимось, то оскільки вони достатньо нахабно поводили стосовно оцих бідних таджиків, ну, не нахабно, це, знаєте, просто огидно було те, що вони витворяли, це може викликати іншу зворотню реакцію саме проти росіян.
Угу.
Ось, і чи будуть в інших місцях? Ну, теоретично можливо, тому що все рівно ж терористів є можливості це робити, будуть намагатися робити. Ну, подивимось. Ну, звичайно, що в ідеальному варіанті, щоб вони, ну, фактично почали, ну, нову війну проти Росії всередині. Тоді ресурси служб будуть відволікатися, вони не зможуть закрити все, тому що вони в основному зараз займаються
Угу.
всередині фактично розгортається новий фронт, що, в принципі, дуже цікаво Україні.
Пане Тарасе, і повернемося до церкви. І тут дві сторінки, які, здається, дуже далекі, як мінімум Атлантичний океан і Середземне море між нами і ними пролягає, але мені здається, що дуже багато спільного. Читаю фрагмент матеріалу на «Голосі Америки». Повідомляв раніше, вже повідомляло це видання. Американські медіа пишуть, що Російська православна церква за кордоном, у Сполучених Штатах Америки, там теж є її підрозділи, набуває послідовників. Причому це не російські іммігранти, а американці, яких приваблює наголос на традиційних цінностях. Тобто, виявляється, серед американців є ті, хто якось, ну, готові повірити в російську мантру про бездуховність, наприклад, Америки і взагалі західної культури, і особливу якусь духовність, яку може нести православ'я. І я повертаюсь до нас, ви сьогодні вже згадували трішки про процес цілий, політично-правовий процес, який стосується підрозділів Російської православної церкви в Україні. Верховна Рада ніяк рішуче не визначиться, не проголосує. І, вочевидь, є певні нюанси щодо юридичних формулювань, є певні зусилля, до яких вдаються і політики, які підтримували Російську церкву, залучаючи тих же американських лобістів, намагаються вони вкидати теми про те, що в Україні порушується свобода віросповідання, що от є наступ на конкретну конфесію. Чи є у нас шанс в Україні зараз, зокрема використовуючи і останній ось цей документ про священну війну, довести однозначно цю гибійську структуру російської церкви, що вона не духовними, а політичними справами займається і цим небезпечна, і таким чином, ну, дати підставу, щоб і в Америці була юридична підстава боротися із цим, тому що, ну, як ми бачимо, російські священники, ну, мають певний досвід у промиванні мізків.
Ну, я не думаю, що в Америці це у них вийде. Чому? Тому що все ж таки там на правоконсервативних платформі стоять протестанти, а все ж таки Америка – це протестантська країна, як би не хотілося росіянам.
Угу.
І, звичайно, що, ну, намагання залізти на ту поле, ну, теоретично можливо, але не думаю, що там матиме великий успіх. Тому що все ж таки православна церква і протестантська церква, вона кардинально, кардинально різні церкви.
Тому що там ну, в православній це ієрархічна структура, в протестантській немає ієрархічної структури, це зовсім інше. І американці все ж таки побудовані на протестантизмі в першу чергу.
Угу.
Тому тут насильно там воно буде. Ну, теоретично воно буде слухати, звичайно, але є протестантська церква, яка дуже сильно має позиції в Америці.
Угу. І це такий духовний запобіжник.
Так, і тому чому будуть американці боротися, не будуть вони боротися, тому що там все ж таки свобода слова, свобода віросповідання і так далі. Ну, якщо ти в дійсності не починаєш переходити в конкретні там дії, які протиречать безпеці Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Але Україна в першу чергу на своєму полі, в своїй країні повинна робити от такі кроки для того, щоб цієї, ну, ми розуміємо, що це терористична структура, яка не повинна існувати в Україні.
А що бракує зараз нам для вирішення цього питання?
Ну, питання до парламенту, чому він не ухвалює відповідне рішення.
А чому у парламенті загальмувався цей процес?
Ну, я не можу сказати, мабуть, не вистачає голосів, тому що все ж таки воно вплив має велика ця церква і, мабуть, проводить відповідну роботу. Бачите, вони навіть там лобістів якихось американських наймають. Вони вже погрожували депутатам, що будемо вас в список Магнітського вас залучати і так далі.
Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.